Ось цей чоловік після зими так скучив за свіжесенькими карасиками, що коли ледве зійшла вода, як він кинувся ловити їх голіруч, та не зауважив, що може провалитися в шар мулу. Якби не допомога, то чоловік міг би загинути на водосховищі, яке лише за кілька годин до того було повноводним.
А на даний час ми перебуваємо на місці події у передмісті міста Коростень, де біля водосховища, як ми бачимо, на дамбі сталася незвичайна подія, пошкоджено трос, який тримав шлюзи. Шлюзи відкрилися, здійснився несанкціонований скид води. Справа в тому, що збитки обмежуються, не обмежуються лише питаннями якихось водних ресурсів, тому що ставок – це екосистема, тут є багато живих організмів, аквакультур, риба, в тому числі навіть ми бачили представників якихось мисливських або немисливських тварин, бобри і так далі і тому подібне. В результаті такої події дуже багато з них може просто загинути, і таким чином вся шкода не обмежується лише, лише питаннями водного господарства безпосередньо.
Окрім того, екологи кажуть, місцеві рибалки не надто зважили на правила спортивного і любительського лову, адже використовували заборонені сітки, волоки й павуки. Те, як постраждала водна фауна, ми побачили після рейду державних екологічних інспекторів берегом водосховища, де люди вже ділили щойно виловлену здобич.
Порушили правила любительского рыбальства и спортивного.
Зокрема?
Зокрема, пункт три пятнадцать, что, ну, с этими материалами нельзя ловить. Это волок длиной сорок метров. Вот они полностью речку затянули. Ну, в основном щука и плотва. Бачим, тут щука, плотва, но есть окунь есть. Вот такие вот он, самое сокровище тут, полные икры. Бачим. То есть перед нерестом вот такая экологическая катастрофа здесь случилась.
От ви, я так зрозумів, волоком скільки працювали?
Ну, годину десь.
І щось наловили?
Кілограм двадцять-тридцять.
За годину. А взагалі знаєте, що от по правилах спортивного рибальського лову там до трьох кілограмів одні руки? Чи так?
Знаю.
А чому пішли?
Ну, пішли, тут багато людей ловило, всі ловлять. Тут за день сьогодні чоловік п'ятсот було.
Тим часом на місці події працювали й місцеві посадовці, які кажуть, що пощастило не лише браконьєрам, але й жителям Коростеня, адже вода могла прорвати наступну дамбу і лишити містян без води.
Практично рівень води миттєво піднявся, ну, зараз по гідропосту ми будемо вже чітко знати, не більше десь двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів, ніякого підтоплення території, ніяких нанесених збитків це не дало, тому що ну, відкрився тільки, обірвався трос на одному шандорі, проток води не такий великий був, і він рівномірно за декілька годин ця вода вся самоплинно зійшла.
Місцева влада пообіцяла виправити ситуацію найближчим часом. Екологи рахують збитки, які завдала природі катастрофа. Правоохоронці ж ще мають з'ясувати, чи причиною прориву дамби став знос обладнання чи людські руки.